З початком війни розмови про здоров'я Путіна почастішали. Різні видання неодноразово видавали подібну інформацію, проте її до кінця нічим не було підтверджено. Ймовірно, це просто видача бажаного за дійсне, однак сам Путін вже не молодий і можливість його раптової смерті не можна повністю виключати. Разом з тим точаться дискусії щодо того, чи продовжиться війна у разі раптової смерті Путіна чи ні. І в цьому випуску ми якраз про це й поговоримо. Імовірність смерті Путіна ми не будемо оцінювати, це неможливо зробити і не має жодного сенсу. Варто позначити головне питання, яке виникає у разі такої події. А хто наступник? Важливою особливістю та головною слабкістю персоналістських диктатур є питання зміни влади, яке фактично ніяк не регулюється. Смерть лідера може призвести до неконтрольованих наслідків для країни, починаючи від внутрішньої боротьби за владу з масовими репресіями, закінчуючи громадянськими війнами чи революціями. Зрозуміло, що транзит може пройти м'якше, якщо буде знайдено компромісну фігуру. Така проблема виникне і зі смертю Путіна. Незважаючи на правління більш ніж у двадцять років, Путін так і не наважився назвати свого наступника і вважає за краще взагалі не думати, як режим буде функціонувати після нього. Були спроби транзиту влади у дві тисячі восьмому році, коли формальним президентом став Медведєв, а Путін у цей час був прем'єр-міністром. Однак у дванадцятому році все повернулося на круги своя. Путін знову став президентом Росії і обіймає цю посаду досі. Деякий час політологи вважали, що транзит влади в Росії може статися за казахським сценарієм, коли автократ передає владу своєму наступнику, але той залишається під наглядом. Однак після подій двадцять другого року, коли ставленик Назарбаєва Токаєв фактично прибрав свого покровителя, у Кремлі, ймовірно, відмовилися від такої ідеї, а з початком війни і поготів. Деякі диктатури переходять до передачі влади у спадок, як у Сирії, Азербайджані чи Північній Кореї. Однак Путін тримає в таємниці особисте життя і не просуває своїх дітей у політиці, тому такий варіант також виключається. Офіційно після смерті Путіна виконувачем обов'язків президента має стати голова уряду, на даний момент це Мішустін. Такий стан закріплений у Конституції Росії, і з погляду легітимності саме такий транзит влади має відбутися. Однак є велика ймовірність, що правові аспекти можуть бути проігноровані оточенням Путіна і може початися переділ влади. З можливих кандидатів на чолі Росії можна назвати Мішустіна, Собяніна, Патрушева, Медведєва, Бортнікова, Наришкіна та інших. Найбільш наближені особи до Путіна сьогодні перебувають у Раді безпеки Р Ф, ймовірно, кандидат у президенти може бути саме звідти. Розглядати Кадирова чи Пригожина на чолі Росії серйозно я би не став. Власне, від того, який кандидат прийде до влади, і залежатиме подальший хід війни та можливості до примирення.
Якщо влада дістанеться поміркованим технократам, як Мішустін, то можна розраховувати на закінчення війни чи принаймні на деескалацію конфлікту. Ймовірно, Мішустін захоче відновити економічні відносини із Заходом, через що й буде готов піти на компроміси. Знову ж таки, це може не призвести до негайного закінчення війни, проте, ймовірно, призведе до відлиги у відносинах із західними країнами. Також є ймовірність приходу і силового блоку на чолі, наприклад, з Патрушевим чи іншим силовиком. Тоді курс Кремля, ймовірно, буде продовжено. Це може призвести до змін на фронті, проте силовий блок був солідарний з проведенням війни і більше того, саме він завдяки війні збільшив свій вплив на Кремль і послабив конкурентів в особі системних лібералів та технократів. Таким чином, війну буде продовжено і курс Кремля суттєво не зміниться. Проблема полягає в тому, як уже було сказано вище, що немає жодних механізмів передачі влади, тому всередині російського істеблішменту, ймовірно, розпочнеться боротьба за владу. Сама боротьба за владу створить період нестабільності у самій Росії, що може покращити українське становище на фронтах. Боротьба за владу може розпочатися як усередині Кремля, так і вилитися назовні. Нерідко у транзитні періоди різні блоки можуть задіяти навіть армію для посилення свого становища. Росія сама ж з цим стикалася тридцять років тому, коли за наказом Єльцина на вулиці Москви було виведено танки, які відкрили вогонь по чинному парламенту. По суті, тоді відбувся державний переворот. Нині процеси можуть виявитися більш радикальними з огляду на загальний накал насильства у суспільстві та використання збройних сил у реальній війні. Смерть Путіна однозначно викличе нестабільність в уряді, проте неможливо прогнозувати, скільки вона триватиме і у що виллється. Можна лише сказати про два крайні варіанти. Найм'якший – це швидке знаходження компромісної фігури, як сьогоднішній Путін, чи створення колегіального органу управління. І найжорсткіший – кровопролитна боротьба за владу з використанням армії, спецслужб та П В К. Останні, до речі, також можуть відігравати несподівану роль у такому протистоянні. Очевидно, що такий стан справ усередині Росії позначатиметься на війні в Україні. Армія Росії може втратити будь-яку мотивацію, над деякими частинами може бути втрачено контроль або розпочнуться масові проблеми з логістикою чи прийняттям рішень, особливо якщо боротьба за владу торкнеться армійських структур. Загалом боротьба за владу та період нестабільності всередині Росії може стати хорошим шансом у самій Україні для відвоювання своєї території та для розгрому демотивованого противника. Реакція суспільства в такому ключі може відіграти ключову роль. Під час розколу еліт вкрай важливо, за кого масово будуть виходити люди. Наприклад, коли у Португалії здійснювався військовий переворот сімдесят четвертого року, на вулиці міст стали масово виходити люди на підтримку путчистам. Це відіграло важливу роль у їхній перемозі.
Або протилежний приклад – спроба військового перевороту у ес ер ес ер у дев'яносто першому році, коли де ка ен ес спробувала встановити власний уряд, але під тиском громадськості їм цього не вдалося зробити. Тож чинник вулиці разом із розколом еліт може призвести до несподіваних наслідків. Незважаючи на те, що зараз громадянське суспільство в Росії фактично ніяк не впливає на політику, у транзитний період реакція населення та підтримка тієї чи іншої сили може стати вирішальною. У цілому російська підтримка війни досить висока, сягає вісімдесяти відсотків, проте з часом і в період транзиту це може змінитися. Варто зазначити, що в цьому процесі важливу роль можуть зайняти федеральні ЗМІ, кому вони будуть підконтрольні у разі транзиту і які видавати наративи. З огляду на їх вплив, це може відіграти чи не ключову роль у формуванні громадянської думки. Чи можлива демократизація у Росії? Такий процес у теорії можливий, проте ймовірність його не надто висока, особливо на тлі війни, що йде. Проте вже згадана Португалія пройшла схожий процес після військового перевороту. Після революції гвоздик права диктатура в Португалії впала і почалася демократизація уряду. Вона також періодично супроводжувалася різними репресіями та заборонами, проте транзит привів до встановлення режиму ліберальної демократії в країні. Варто зауважити, що на той момент Португалія вела колоніальні війни в Африці та режим Салазара до останнього не хотів відпускати колонії. В Іспанії демократизація пройшла іншим шляхом, а саме з приходом на посаду прем'єра Адольфо Суареса. Він сам почав демократичні реформи, і через кілька років після смерті Франко Іспанія з фашистської диктатури перетворилася на ліберальну демократію. Сам же Суарес був людиною з режиму Франко, протягом багатьох років обіймав державні пости, проте після смерті Каудильйо зважився на реформацію країни. Схожі варіанти розвитку подій можуть статися й у Росії. У разі демократизації уряду військові дії закінчаться у тому чи іншому ключі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що смерть Путіна пов'язана з великим рівнем невизначеності для майбутнього Росії та України. Залишається питання, хто і як прийде до влади в Росії, чи будуть на чолі країни яструби чи миротворці. Єдине зрозуміло, що в Росії після його смерті розпочнеться боротьба за владу та період нестабільності, що може надати перевагу Україні на полі бою. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.